Продовжити лекцію особливості будови різних типів інструментів для утворення різі. Звичайно, різь одержують величезну кількість різальних інструментів, є різні методи нарізання. Так? Найбільш поширеними це різьбо наріз... різе нарізні різці. Це, в принципі, фасонний різець, форма якого відповідає впадині е, різі, так? І розміри цього леза залежать від профілю різі, яку ми нарізаємо. Так? Звичайно, я думаю, що ви знаєте, які є різі, так? Є метричні і які?
Дюймова.
Трапеція.
Трубна.
Трубна. Яка різниця між ними?
Градус.
Градуси що профілю, так? шістдесят п'ятдесят п'ять градусів. Далі різні є упорні, різні упорні і так далі.
Метричні.
Газові і тому подібне. Всі вони мають свою специфіку і геометрію, прошу, свою методику е, розрахунку і так далі. Крім того, що різ може нарізатися як на циліндричній поверхні, так і на конічній. Конічні різьбові з'єднання характерні чим? Тим, що з'єднання буде, в принципі, беззазорним і в деяких випадках герметичним. Так? Наприклад, все, що зв'язано з газом, з нафтою, там, де тиск, там, як правило, стоїть різьба конічна. Тому що за рахунок ущільнення ми можемо одержати, е, можемо одержати герметичність. Так?